Друзі, вітаю! Моє ім'я Євген Осипчук, я директор фонду «Зростай в родині». І сьогодні хочу поділитися з вами нашими результатами роботи фонду за період січень-квітень дві тисячі двадцять третього року. Наш фонд продовжує працювати з родинами, де пенсіонери виховують дітей, та ми кожного місяця надаємо їм продуктові набори. І цю допомогу отримує більше тисячі родин, і в них проживають майже півтори тисячі дітей. Загальна сума, на яку ми надали підтримку за ці чотири місяці, більше п'яти мільйонів гривень. Наш фонд працює у таких областях, як Київ та Київська область, Житомирська, Сумська, Полтавська, Харківська, Одеська області. І ми раді, що ми можемо допомагати та підтримувати кожного місяця наші дорогі родини. З початку війни наш фонд запустив гуманітарний напрямок, і ми розширили діяльність нашу та категорію людей, які ми допомагаємо. І за період січень-квітень дві тисячі двадцять третього року ми надали підтримки більше вісім тисяч п'ятсот разів. Це родини, де є інваліди по зору, це є одинокі пенсіонери, це є одинокі матері, це є соціальні гуртожитки та інші верстви населення, які потребують нашої підтримки. Ця допомога є у вигляді продуктових наборів, засобів особистої гігієни, ліки, одяг для дітей, дорослих та багато іншого, чого потребують люди. Крім того, за цей рік фахівцями нашого фонду було залучено ресурсів оціночною вартістю близько дев'яти мільйонів гривень. Також у цьому році ми подалися на грант до організації People in Need, і вже в березні ми отримали згоду на отримання цього гранту. І вже на найближчі місяці сімсот людей Харківської області, наші родини та люди, які постраждали від війни, отримують засоби гігієни та продуктові набори. Особливо я хочу подякувати Тарасу Корнієченку, який на початку цього року подарував нам бус. І завдяки цьому ефективність нашої роботи виросла дуже багато разів. Вже ми маємо дуже багато поїздок і дуже багато допомоги було перевезено саме цим бусом. Тарасе, я тобі дуже дякую, друже. І завдяки цій підтримці вже у березні цього року ми змогли направити гуманітарну місію на схід. Було передано майже дві тонни допомоги. Близько п'яти тисяч людей отримали цю допомогу. Це є продукти, це є одяг, це є ліки, це є те все необхідне, що потребують зараз люди. А вже у квітні була наша наступна гуманітарна місія вже на південь. Це є напрямок Миколаїв, Херсон та околиці цих міст, де ми передавали людям буржуйки, військовим каремати, спальники, і також є продукти, ліки необхідні для дітей, подарунки для дітей.
У квітні ми зробили дуже цікаве свято для дітей, якими опікується фонд. Ми охопили майже сто дітей і зробили для них пасхальну охоту. Діти їли цукрову вату, попкорн, вони малювали рисунки, які ми передали бійцям на фронт. Вони вчилися робити окопні свічі, вони пристрибали на батутах. До нас доєдналася поліція Києва, які теж робили спеціальні майстер-класи, вікторини і дарували подарунки дітям. А завершенням цієї програми була безпосередньо пасхальна охота, і дітки шукали яйця у парку Пушкіна та були дуже щасливі. Я хочу подякувати всім партнерам, які долучилися до цього свята. І я вірю, що разом ми можемо робити дуже класні проекти, і ці проекти будуть робити дітей щасливими. І я вірю, що діти будуть дійсно зростати у люблячих родинах. Ми намагаємося висвітлювати нашу роботу у ЗМІ, щоб також бути прикладом для інших, що потрібно зараз об'єднуватися та робити все необхідне задля перемоги та підтримки ближніх людей, які оказалися в потребі. За цей час була проведена піар-кампанія, і ми декілька разів співпрацювали з телеканалом «Суспільне». Були відзняті сюжети, де ми розповідали про роботу фонду. Також наші спеціалісти публікували декілька статей на інтернет-ресурсі ВОМО, і ми вже плануємо наступні кроки для того, щоб популяризувати роботу, яку ми робимо. Ми дякуємо кожному, хто підтримує нашу роботу. Ми дякуємо всім тим, хто не є байдужим і допомагає нам допомагати потребуючим людям. І ми закликаємо вас підтримати нашу роботу, і ви можете це зробити за посиланням. Ми дякуємо всім тим, хто підтримує нас, підтримує нашу роботу. І ми закликаємо ще більше людей бути небайдужими зараз та доєднатися до допомоги тих, хто потребує цієї допомоги.